Пізнавально-розважальний захід, присвячений Міжнародному дню рідної мови, у навчально-тренувальному центрі Південноукраїнської АЕС провели напередодні свята. Учасниками цієї мовної олімпіади стали атомники, які вже пройшли або проходять нині курс з вдосконалення української. Цю можливість на АЕС надають працівникам з минулого року.
Це всі ті люди, які пройшли навчання, я їх добре знаю. Я запрошувала саме таких людей, які живуть українською мовою, я б так сказала, які цінують, люблять її і готові далі вивчати.
Тож у четвер знаннями з української мови в навчально-тренувальному центрі мірялися дві команди. У кожній по 4 учасники, які представляли абсолютно різні підрозділи атомної станції. На перемогу їх надихали колеги, які організували своєрідний флешмоб, записавши вірші та висловлювання про рідну мову. Щодо самої гри, то вона передбачала 10 конкурсів. Знавці української мови мали розпізнати зашифрований у зображеннях вислів «Шануй свою мову». Під час розминки відповідали на запитання, які стосувалися алфавіту, частин мови та синтаксису, включали логіку та кмітливість. А ще конкурсанти перекладали технічну лексику, знаходили відповідники до іншомовних слів, пояснювали і розгадували фразеологізми, підбирали епітети та демонстрували знання народних пісень.
Що потрібно робити хлопцям, розпрігши коні?
Поки колеги справлялися зі своїми завданнями, справа знайшлася й для вболівальників. Вони розставляли наголоси та шукали відповіді на запитання щодо правил української мови, інколи підказували колегам і занотовували нову цікаву інформацію про солов'їну.
У нас таке велике підприємство. Мені хотілося, щоб люди згадали про це, щоб в цей день якомога більше людей говорили українською мовою, згадали якісь правила, якісь звичаї, якісь традиції, ту ж саму пісню.
Не варто й до ворожки ходити, аби визначити переможців у цій грі. Ними стали абсолютно всі учасники заходу, адже вони вкотре довели, найкрасивішої, ніж українська, у світі мови немає.
Українська мова для мене з дитинства. Я розмовляю українською мовою і навчався в українській школі. І ну, для мене це як від душі було, і мені дуже сподобалося.
Популяризація української мови – це дуже гарний початок. Такі починання, вони дуже потрібні, щоб люди частіше говорили українською мовою, щоб це ставало частиною їхнього життя, буденністю, звичаєм.
Щоб це була невід'ємна частина українських людей.
Підсумовуючи, організатори та учасники погодились, роботу з вдосконалення української треба продовжувати. У планах зробити такі олімпіади серед атомників Південноукраїнської АЕС регулярними. Окрім того, в навчально-тренувальному центрі продовжуються заняття з рідної мови. Цей курс планують розширити та вдосконалити.